Людей бачили трясе на відео? Це я трясу. Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про кундаліні активацію, кундаліні йогу, оскільки я майстер кундаліні активації і викладач кундаліні йоги. Мене звати Маша, і всі ваші питаннячка я чекаю під цим відео, якщо вам дійсно щось цікаво про цю технологію. Я навчалася їй на Балі у одного з фаундерів цієї практики. І, в принципі, знаю дуже багато цікавих історій. Всі дуже переживають за те, що вас буде трясти на кундаліні активації, або ж ви прийдете туди і просто непонятно, що там буде робитися. Це там будуть з вас ізганять демонів, як кажуть. А як я завжди відповідаю, навіщо вам ті демони? <laughs> Вам не набридло з ними ходити? Це перше. По-друге, є такий процес, дійсно, якийсь час, можливо, на декількох, там, на одній, на двох практиках, трьох, можливо, люди їх переживають, але це не те, раді чого ми тут всі зібралися. Кундаліні активація – це, по-перше, про свободу рухів, в принципі, і бути таким, як ви хочете, так? Тому багато людей приходять просто поспати, тому що вони хочуть відпочити. Найглибочайші опити, досвіди, понурення в попереднє життя люди зустрічають саме в абсолютно спокійному стані, без яких рухів. Часто таке буває, що люди приходять проплакатися, прокричатися і дати волю своїм емоціям. Я, наприклад, танцюю, тому що так я проживаю свій біль. І це круте, безпечне місце, де ви можете показатися странним, показати себе слабкою і бути тим, ким ви хочете бути. А що після цього це дає в реальному житті, коли ви перестаєте замовчувати, коли ви знімаєте з себе маски і дозволяєте собі прожити якісь травматичні досвіди і процеси, які були в минулому, це дає вам свободу в майбутньому. Тому вивільнюється більше енергії, відкриваються нові можливості, відкривається нові дороги, потенціал. Тобто люди приходять з різними запитами, часто це запити гроші, призначення, любов, відносини між батьками та дітьми, ну, тобто різні питаннячка. Від бізнесу до якихось побутових питаннячок. А кундаліні активація допомагає зняти попередні блоки, які дуже вам шкодили, побачити, а що ж там реальна картина, яка вона може бути. І це дуже облегшує вам життя. На сьогодні це все. А також в мене є безкоштовно телеграм-канал, в якому я увішую свій розклад, і ви можете потрапити до мене на кундаліні активацію, яку я проводжу раз у місяць за donation. Або ви можете дізнатися про всі мої програми там і, в принципі, долучатися до мого ком'юніті. Я розповідаю там багато цікавого. Буду рада вас бачити. До зустрічі у наступних роликах.